Так, а куди ми летимо? Палац? Ні, давайте на Йонг-Чонг. Йонг-Чонг. Рангові граєш? А, дивись, я граю на джойстику, типу, весь час. Це PlayStation. І рангові я пробував включати, от реально в мене був в неділю, щоб я не збрехав, здається, це було в неділю. Я десь півгодини чекав, поки мені завантажиться хоча б один бій в рангових, і цього не сталося. Тому я би попробував з цікавості, з того, щоб, ну, не знаю, відчути рангові бої, хоча я шарю, що там тяжко. От, але через те, що мені не завантажувало, я ще не грав. І суто справа в тому, чи тільки через те, що мені не завантажило. Тому таке діло. Так. От, а ти граєш? PUBG? Чи щось інакше? Поняв. Ти відстався, коротше, так? Плюс, плюс. Так, я не розумів, в чому прикол. Він забіг в той будиночок і все? Це не по мені.
Непогано. А, дякую, дякую за підтримку. Приємно, що заходиш. Йдемо його заберемо, га? Ти що, я ще й в центрі зони. Дроп. Окей. Баран. Це він з чого навалює так? Заводися, черевик. Ну це черевик. Ой, та ну серйозно. Так, діло погане, я не замітив, у мене 30. Сподіваюсь, це бот. Є кіл.
Арта. Вчасно. Я не то, щоб спрацював. Не то, щоб я спрацював на випередження, але вчасно я свалив від арти. Так, я думаю, що дуже велика ймовірність, що дроп вже залутаний. Ти прикалуєшся. Я думаю, що на дроп я вже не їду. Пощастило. Хоча, можемо їхати туди. Доброго вечора всім. Друзі, поставте лайк. Мені ще треба <laughs> 2 лайка як мінімум, бо YouTube трошки мене обікрав по лайках. Є в нього така штука. Я не знаю, як це називається, але час від часу він просто краде. Це щось хороше працювало. Краде лайки. Так, все, я з того суперкара. Я з того суперкара свалюю. Їдемо на дроп.
Угу. Ця машинка не така швидка, як хотілося б, але тим не менше. Так, вельми вдячний за кожен лайк. Пешка. Бляха. І диму я не маю. Мені ще треба маск-халат тільки. 15 оптика. Так, ну і в мене 100. А я вже взяв третій, ні? От так от на люту би його. Було б чудово. Так, я в поганій позиції, дуже невигідній. Ще один був. Типу, маєш на увазі з собою? Я не можу з собою взяти. Хіба в машину? Але я не знаю як, якщо чесно. Ну, типу, не прикалуюсь, реально не знаю, як перекласти на джойстику речі з цього в.
Хіба це не чудова пушка? Я би сказав, фантастично. Я поняв, але як це зробити? Так. Нехай буде отак поки що. І валимо в зону. Да, я ще й не захилений. Та йоперний театр. По дорозі треба їхати. І чим подальше. А я якось пробував, і в мене щось не вийшло в тому плані, що коли натискав цей, можливо, там просто за камерою в мене стоїть та функція. А через камеру я не бачив, що там нажимати треба. Тому таке діло. Та, я шарю, що треба, щоб машина була збоку. Так, і ще є одне велике питання. Дуже велике. Куди зійдеться зона? Бляха, по всій видимості десь тут. Оцю машинку я люблю більше. Дроп. Я, ні, звичайно, не секрет, зі Львова. Ох ти що? Рись. Я зі Львова, а ти звідки? Бляха, ні одного маскхалата, народ, ви прикиньте. Плюс-плюс. Знаєте що, можливо, ну не скажу, що єдиним правильним рішенням.
Але підозрюю, що і не найгіршим рішенням. Так, і треба не забувати, що рись це 10 патронів. Бляха. Ти що? А лишилося 4 патрони. Не лишилось ні одного. Новояворівськ, так, Новояворівськ — це Львівська область, це 100%. Це я тобі можу точно сказати. От. Але не знаю. Про кого саме говориш? Ну, я навряд чи знаю, бо я, типу, досить молодий стрімер, якщо мене так можна назвати. Оп. Я був близько. Так, ну і що, йдемо займаємо міст. Тут нема що робити. Ми йдемо займати міст. Шарите, яке діло? Куля в лоб. Ні, а слухай, не знаю. А в нього яка тематика? Тоже геймер? Куля в лоб не чув і не попадалося мені нічого в такому стилі. <laughs> Скажу так. Це прям не прикол, чоловіче, ти мене хочеш вбити? Слухайте, це був не прикол. Він, походу, реально думав, що він мене знесе.
Перший раз мені зона сходиться на мості. Типу, не хочу нічого там каркати, намікати і так далі. Але я думаю, потенційно всі розуміють, чим тут пахне. Бляха, от було б дуже класно, якщо б зона прям дійсно на мості зійшлась. А не оце все. Добре. Повимахувались і хватить. Тепер їдемо. Їдемо кудись пофайтитись, чи що. Та блін. Секундочку, забув. Так, той вже приїхав. Ти не шариш, що ти проти ППшки граєш, чоловіче? Go, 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 go!
Це було easy. Ух. Так, Андрій називається "Куля в лоб", він грає від першої особи. Ні, слухай, перший раз чую, реально. Так, третій рюкзак. Чи мені треба зараз каряка? Я щось дуже сумніваюся. Давайте я перестрахуюся. Ось так. Я знаю, що я зараз як на долоні. Але і він не краще. Воу! Дроп, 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 дроп! Не встигну. Біда, біда, біда. Чи-чи-чи-чи-чи. Зона. Не їж мене, я не смачний. А, ну все, хлопаки. Тут ми і закінчили. This is top. Парам-пам-парарам. Я, звичайно, зараз занадто самовпевнений, як то кажуть. Але і це, як то кажуть, непогано. Ось так воно і буває. Ось так. <laughs> 14 кілів, топ-1. Winner, winner, chicken dinner. Підпишіться, поставте лайк. А ми подивимося, як котиться ось цей кусочок м'яса. Буду дуже вдячний за лайк. Бляха, реально хороший топ-1 вийшов.